Золоті нагороди та кубок переможця третього чемпіонату світу з футболу серед команд українських діаспор привезли додому хлопці з Румунії. За головний трофей турніру вони змагались впродовж трьох днів на стадіонах нашого міста. Яким видався фінал – далі.
Фінальний матч українських діаспор Канади та Румунії видався доволі спекотним. Перша половина гри закінчилась із перевагою румунів у три голи. До завершення протистояння канадійцям вдалося забити у ворота суперника двічі. Щоб вирівняти ситуацію і перевести гру до ударів з одинадцятиметрової позначки, не вистачило часу. Таким чином, переможцями турніру стала команда українців з Румунії – два три.
Первый тайм играли плохо, во втором вышли, вроде собрались. Ну, просто нам не повезло, еще чуть-чуть бы времени, и мы бы выиграли. Вот так вот.
Дуже тяжкий був фінал. Іграли ми добре, бо тяжкий фінал був на кінці. Провели ми три нуль, а так вони почали нас атакувати, атакувати, та так було на три два стало.
Триденний чемпіонат світу з футболу серед команд українських діаспор у Тернополі кожного року проводиться на високому рівні. Цьогоріч не стали на заваді і події, які відбуваються на сході нашої держави.
На фоні цих всіх ігор, на фоні приїзду цих всіх команд, я скажу направду, що весь турнір завдяки тернополянам і завдяки діаспорянам вдався в черговий раз.
Наступного року, сподівається очільник міста Сергій Надал, Тернопіль знову прийматиме українців з різних куточків світу.
Будемо знову ж запрошувати всіх команд-учасників приїхати до нас ще раз. Я думаю, що це є доброю традицією проводити такі чемпіонати саме в Тернополі кожного літа.
Також Сергій Надал зазначив, що наступного року спробують залучити до змагань більше команд-учасників. Нагадаємо, цьогоріч до Тернополя приїхали всього п'ять збірних з-за кордону.